Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер е, Національної антикризової групи, буде зараз до нас доєднуватися. Пане Тарасе, добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, Пане Тарасе, ну якби президент розповів е, те, що зрозуміло всім нам, да, от Росія капітулює і все закінчується, але не зрозуміло росіян. Загалом, хто може на таке пристати? Ми розуміємо, що в цій боротьбі ми не одні, у нас є е, купа партнерів і союзників, за що ми їм вдячні. Але чи можуть на це пристати самі росіяни, будь то опозиціонери, а можливо якісь навпаки їхні злочинці військові, які можуть покласти край путінського правління?
Ну, це залежить від багатьох факторів. Може скластися такий пазл, що е, в результаті боротьби внутрішньої, внутрішньоелітної боротьби ми, ми будемо бачити знесення Путіна в першу чергу, після чого в Росії настане традиційна така смута, яке і відкриє вікно можливості для, для України, для того, щоб укласти перемир'я до виходу на кордон дев'яносто першого року, тому що Росія капітуляцію підписувати не буде, і вона і мир підписувати не буде, скоріше за все, говорити про юридичну сторону, матиме такий самий статус, як з Японією, то е, перемир'я, але мирного договору не буде. Це якщо говорити про перспективу. А так, в принципі, Україні, звичайно, слід стимулювати обрушення Російської Федерації для того, щоб посилити внутрішні протиріччя, проти тих груп, які зацікавлені у тому, щоб Російська Федерація брала. Ну, дивіться, тобто все залежить від успіхів української армії, від, залежить від інтенсивності атак на територію Російської Федерації, а для цього потрібно, власне, В П К. Тільки це може наблизити, пришвидшити нашу перемогу, тому що без перенесення війни на територію Російської Федерації, на жаль, війна може затягнутися на досить довго. Тому я досить позитивно бачу ці, те, що зараз відбувається в Білгородській області. А ми бачимо, яку істерику викликав удар по Москві. Більш того, з'ясувалося, що росіяни навіть були раді тому, що по, вдарили по Рубльовці. Тобто тут ще невідомо, що більше ненавидять росіяни. Вони ненавидять російську еліту та Рубльовку, так? Чи ненавидять Україну? І не виключено, що перше може переважати над другим. І тоді ми е, неочікувано для себе бачимо розлам, в який можна увійти. Тобто вони будуть розглядати українців як армію визволення, і це, в принципі, теж сприяє пришвидшенню перемоги.
Пане Тарасе, погодьтеся, що немає єдиної позиції серед оцих російських опозиціонерів. Ми бачимо, що навіть вони поділилися за тими, хто бере в руки зброю і йде звільняти свою державу від е, путінського режиму, і тих, хто, коментуючи для Ютубу, називає їх ще й негідниками, навіть в цьому плані.
Дивіться, нам плювати, що думають так звані ті росіяни, які називають їх негідниками. У нас є власні гарні росіяни, так, які служать, ну, офіційно вони не служать, так, тому що ж ніхто не, не підтримує е, думку, що вони мають якийсь стосунок до України, але всі розуміють, що, е, знаєте, як ес бе у, пан Малюк в таких випадках говорить, що ми не підтверджуємо та не спростовуємо, що це щось відбувається, але Кримський міст, Мачулищі та інші об'єкти на території ворога чомусь вибухають, і ми, звичайно, ну, звичайно, маємо стосунок до цього. Тому для нас, для нас важлива атака на територію Російської Федерації, підтримка тих загонів, які хочуть воювати, а всі інші, вони, ну, вони як раби, знаєте, все інше, вони як раби пристануть на бік переможця. І що цікаво, що зараз відбувається, ми просто не всі розуміємо, що відбувається зараз е, е, стосовно Росії, Україна реалізує е, так звану доктриною обмеженого суверенітету. Тепер е, у короткостроковій перспективі це призведе до розламу еліт, а у довгостроковій перспективі тепер завжди російські еліти будуть завжди озиратися на Україну. Вони будуть гадати, чи є в планах удари по території Росії, якщо що, що там думає Залужний чи Генеральний штаб, чи є вони в списках пана Малюка зараз, там, да, який може поставити галочку навколо тієї чи іншої людини, якщо вона себе буде погано поводити. Тому те, що відбувається зараз, це епохальна в дійсності подія, тому що а, ніколи, ніколи Захід стосовно а, Росії не вживав таких гібридних методів а, фактичного керування.
Пане Тарасе, і давайте гіпотетично ще уявимо, це, звичайно, наша мрія, але вона поки що точно гіпотетична, приймає е, Путін рішення капітулювати. Що це буде для нього? От в державі Росія?
Путін не прийме. Путін, поки Путін буде при владі, війна буде тривати.
Угу. Але якщо, ну, я, я зрозумів, да, чи, позиція чітка, але якщо про, профантазувати, вони його все скинуть все одно, не пробачать росіяни поразки в, Росі, в Україні Путіну?
Чітко і ясно повинні розуміти. Там тільки після тільки знищення Путіна може призвести до якихось рухів. Зараз прогнозувати іншу реальність, ну, неможливо. Знищення Путіна, і тоді буде, ну, нова конфігурація російської влади, яка буде формуватися в тому числі під, під контролем України, в тому числі через силовий блок, наш Мосад, ес бе у, наша армія, Цахал, да, як в Ізраїлі. І ми будемо в тому числі впливати, як буде, буде відбуватися конфігурація влади в Росії. Головне тут знесення Путіна. Поки Путін буде при владі, нічого мінятися не буде. Він буде воювати до кінця.
Дякую вам, пане Тарасе, за ваші бачення, аналітику цих процесів. Це насправді дуже важливо. Розуміємо, що да, тільки він. Капітулюйте і все буде добре. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.